В России в медиапространстве плюрализм или монизм?
Я не совсем понимаю название терминов.
Плюрализм – это много независимых СМИ с разными мнениями, а монизм наоборот, когда все контролируется государством.
Я думаю, что нужно сравнивать. Например, ту же самую Россию по СМИ, например, с Великобританией по СМИ.
Давай.
Сколько уголовных дел в Великобритании за высказывания и сидящие в тюрьме люди за высказывания в интернете?
Порівняння кількості ув'язнень за слова в інтернеті у 2023 році показує, що Росія має значно жорсткіший контроль над медіапростором, ніж Велика Британія. У Росії сотні людей були ув'язнені за онлайн-висловлювання, зокрема за фейки про армію чи екстремізм. У Великій Британії були винесені вироки за образливі чи загрозливі онлайн-повідомлення, але до ув'язнення призвели лише декілька десятків, можливо, і менше, або навіть одиниці за рік. Це стосується серйозних випадків, погрози, розпалювання ненависті, а не політичних поглядів. Таким чином, у Росії держава активно використовує тюремні ув'язнення для придушення свободи слова, тоді як у Великій Британії це вкрай рідкісне явище.